Для того, щоб розпочати навчальний рік, в першу чергу у нас ставилося завдання забезпечити безпеку перебування дітей у наших закладах. Тому протягом липня-серпня в закладах освіти працювала комісія в складі представників освіти, представників служб надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Державної служби якості, дотримуючись тих методичних рекомендацій, які нам дало Міністерство освіти, які нам дала Державна служба надзвичайних ситуацій, ті найпростіші укриття, які, яких була змога організувати, ми в наших закладах організували. Також одним із таких нагальних питань стояло питання того, яким чином ми будемо навчатися цього року. Цього року наші заклади на сьогодні вибрали в більшості змішану форму навчання, яка передбачає як очне, так і дистанційне навчання. Тобто на вибір учнів, на вибір батьків ми надаємо послуги як очно, так і дистанційно. Крім цього, батьки можуть вибрати як екстернатну форму навчання, також і сімейну форму навчання. Що спонукало до того, щоб розпочати навчальний процес в змішаній формі навчання? В першу чергу це кількість місць, які є в наших укриттях. Наступним чинником це було кількість бажаючих навчатися очно, кількість бажаючих тих, які вирішили навчатися дистанційно. Ця робота розпочиналася з моніторингу, який проводило в липні місяці Міністерство освіти. Після того заклади освіти проводили опитування безпосередньо з своїми учасниками навчального процесу. На сьогодні така кількість в різних закладах різна. В деяких ця цифра становить шістдесят-сімдесят відсотків ті, які бажають навчатися очно. В деяких закладах, навпаки, це вісімдесят відсотків тих, які вирішили навчатися дистанційно. Але жоден учасник навчального процесу у нас не залишається поза увагою. Враховувались також і ті учні, які на сьогодні знаходяться за територією нашої держави, тобто для яких також забезпечується дистанційне навчання. Це досить таке велике навантаження для наших педагогічних працівників, тому що декому приходиться проводити уроки навіть і два рази. Декому це буде просто цілодобова робота, тому що учням потрібно буде надати відповідні знання і проводити консультації в будь-який момент. Тому кожен заклад підходить індивідуально і в кожного будуть уроки проводитись по-різному. В деяких це буде онлайн-трансляція для тих дітей, які навчаються дистанційно. Тобто все залежить від технічних можливостей, від кількості дітей, які знаходяться в класі. Для, для деяких це будуть проводитись змішані уроки, якась частина очно, якась частина дистанційно, з врахуванням усіх тих методичних рекомендацій, які рекомендує Міністерство освіти, з врахуванням того часу, який дозволяється дітям працювати з технікою. Тобто таким чином ми розпочинаємо наш навчальний процес.